То, що поляки ай-яй-яй, вони нам блокують кордон, безперечно, це погано.
Угу.
Але ніхто не копає глубже, чому вони це роблять. Там не тільки сидять проплачені Росією і так далі люди, да? Там ще і ми теж молодці на самом деле в своїх міжвідносинах. Тобто, умовно кажучи, ми з вами сіли, договорились, да? Що ви будете, то ж саме, наприклад, що ви будете возити, яка кількість того, що ви будете возити, от, що вообще буде відбуватися і так далі. Ви же, да, ми сіли, договорились, в общем-то, бокалами стукнулись, и все. И понеслась.
Fight.
И понеслась в плані, да, и понеслась в плані тому, що в документах написали одно, везем друге. Значить, в документах написали один вантаж, ми везем 30 разів більше.